Зараз я покажу, що купила на новосілля а, з продуктів. Це пергамент а, для запікання. Буду запікати там одну штучку цікаву. А, фрукти — це у нас груші, виноград, зелень, цибуля, петрушка, кріп, а, листя салат, багато зелені, скумбрія для запікання, а, овочі, перчик, помідорчики, огурочки, а, і два види сиру. Один такий м'якенький, один прям твердий-твердий, класний. Ну, взагалі, власне, <laughs> в Грузії смачні сири. З напоїв алкогольний напій у нас буде, будемо робити коктейль, це мартіні з соком. Ну, сік ще один потрібно буде купити. А, там ще, по-моєму, буде лайм і лід. Хлібчик — це більше Олегу додому, а, яйця для салату, а, помідорки чері, картопля, вона буде запікатись. Якщо у мене вистачить сил, я вам все знімлю в цьому пергаменті, дуже прикольно таке.